Шановне панство, всім привіт! Мої вітаннячка, мої шануваннячка до вас. Да? Дякую, що підписуєтесь, для мене це дуже важливо. І що, скинув я тільки що відео і дивлюся, якось там немає поки що активності по поводу відкривати контейнера чи не відкривати, чи потрібно краще їх зберігати. Тому все-таки вирішую, що напевно для каналу це буде важливо і цікаво. Тому хочу відкрити один цікавий набор. Вчора його купив, е, придержував, думав, можливо, краще його потім відкрити. Ну, так як ніхто нічого не пише, не каже, то вирішив його відкрити сьогодні. Е, хай воно буде з запозданням, скажімо так. Ну, тим, тим більше, все одно, я думаю, буде вам цікаво. Надіюсь, вам сподобається і надіюся, що щось ми сюди зможемо отримати. І буде ваша вподобаєчка, комент та підписка. І після цього відео, до речі, хочу відкрити такий цікавий набор. Так що, хто підпишеться, той не пропустить і зможе побачити. Ось цей набор я слідуючим буду відкривати. Тут чим цікаво, тут три містика первого і три містика другого рівня. Так як е, старички на каналі, які підписані, бачили, що я збираю містики до головного, там зовсім остається трішки, то будемо наступне відео робити після цього те. Так, ну і що? Давайте попробуємо повідкривати і відбити нашу потрачену золотішку. А потратили ми, хочу напомнити, чотири з половиною тисячі. На такий набор в ньому був відпад, одна чорна скринька, один мегаконт, один містик, один е, пантера. То есть, скажу, пантера <laughs> погана компанія. Пардон за мій французький, да. Ну що, пробуємо. Чи зможемо хоча б трошки відбити? Є надія, поїхали. Перший у нас погана компанія. Що ж він нам принесе? Так, чотири нагороди і вогнегарпун. Ну, прикольний мені, один з кращих, скажімо так, приправочок до наших танчиків. Ставлю їх на ті танки, які подобаються. Ну, хотілося б, звісно, танк або золото. Ну, ладно. Це всього лиш перший контейнер. Так, що ми наступне будемо відкривати? Є у нас контейнер сюрприз, да? М ну, сюрпризів тут багато, хотілося б щось цікаве. Ну, давай, поїхали. Поїхали, поїхали. І падає нам на Калібан. Угу. Окей. Хай буде Калібан. Танчик цей в мене є.
І тут у нас до десяти тисяч золота, да? Зараз подивимося. Що у нас тут п'ять відсотків на золото. Ну, все, в принципі, як зазвичай, да. Хотілося б краще б на якусь десяточку, ну, маємо, що маємо. Дякуємо Богу, да, за те, що нам взагалі випадає. І що нам з цього контейнера падає? Пф, я вже обрадувався, що буде танчик. Ну, падає п'ятсот золота. Це, до речі, дуже непогано. І камуфляж. Кама в мене є, тому, ну, що отримали, те отримали. Так, далі. Остається у нас чотири контейнера. Ну, давайте, наверное, відпад залишимо на потім. Є в нас містик і мега-контейнер. Ну, давай з мега почнемо. Хай. Щось вони в останнє время вообще гамнючні які-то. І так воно є. триста. триста золота, все лиш навсього нам приносить. Дуже так, дуже, дуже мало. Контейнери вообще, ну ці мегаконти в последнее время вообще не подобаються. Ну що, давай, чорну скриньку. Що ти зможеш нам принести? І вона нам нічого не приносить цікавого. Це всього лиш двісті золота. На жаль, на жаль, ми йдемо в дебелі мінуса. Ну, зато ви можете бачити і зацінювати, чи стоїть відкривати такі набори. Так, і що? У нас нового типу містик першого рівня. Що ж він нам принесе? А нічого він нам не приносить. Один бустер золота і сертифікат на вільний досвід, самий бомжацький. Чувствую, я нічого не відіб'ю, але для вас зробив, надіюсь, цікавий контент. І поїхали. Один контейнер відпад, самий крайній і мало нагород, але, але, що вам хочу сказати, випадає A M X C D C сто п'ять. Рідко з них, до речі, падають. Ну це круто, він в мене був, тому я отримав за нього золото. І будемо рахувати, що все ж таки я змог відбити наше золото, і нам воно, в принципі, повернулося. М, Хочу вам подякувати за перегляд, за вподобайки всіх, хто поставив. І, ну що, наступне відео будемо відкривати ось оцей ось набір. Так що залітайте, підписуйтесь. Дякую, що ви зі мною. Всім миру, добра, всім удачі, всім пока.